Короткий відеогляд теплового насосу NIBE A M S двадцять десять. Значить, це спліт. Це означає, що він з'єднаний, зовнішній і внутрішній блок з'єднані між собою фреоновою магістраллю. Працює він вже на тридцять другому фреоні. Значить, ефективність його порівняно з попередньою моделлю десь порядка на п'ятнадцять-двадцять відсотків є вищою. Значить, стосовно зовнішнього блоку, він от так виглядає, встановлюється він на вулиці. Значить, принцип роботи дуже простий. Працює всередині вентилятор, затягується повітря цим вентилятором, відбирається від нього тепло і передається на сам тепловий насос. Значить, стосовно внутрішнього блоку, значить, це представлена тут базова модель. Також є інші моделі внутрішніх блоків, які мають собі вже електричний котел, які мають собі вже змонтований трьохходовий клапан, циркуляційний насос. І також є моделі, які мають собі зразу відповідно бойлер непрямого нагріву. Це особливо актуально, де є дуже мало місця, а потрібно зробити все максимально компактно. Що стосується автоматики, то в даному випадку тут у нас представлена найпростіша його версія, це є S M O двадцять. Але тим не менше, навіть сама простіша автоматика, вона керує температуру подачі і роботу взагалі самого теплового насосу згідно температури на вулиці. Що це дає? Це дає те, що тепловий насос, коли на вулиці тепліше, подає меншу температуру, а чим меншу температуру подає, тим вища його ефективність. Також ця модель, вона має загалом одинадцять кіловат і фактично, в залежності від температурного режиму, в якому він буде працювати, може обігрівати будинок загальною площею від ста до двохсот п'ятдесяти метрів квадратних. Чому такий великий рознос? Бо тому що різні будинки мають різні, різну якість утеплення і, відповідно, будуть мати різні тепловтрати.